Геній, але ну блін, я розумніший, а вони такі дебіли, все, вони ось тут щось тут таке чудять. Тобто іде ось ця така історія, що там десь хтось якийсь не такий, там десь щось якось не так. І тут я хочу вам наголосити на тому, що, ну, та яка різниця? Ви маєте розуміти, що окей, є певні події, на які ми можемо повпливати, ми на них впливаємо. Є певні події, на які ми не можемо повпливати. Ми, так би мовити, приймаємо їх як факт. Далі, наступний момент, ми маємо розуміти, що якщо ми, наприклад, заходимо в TikTok і бачимо, що там кончені дебіли, значить, це не наша історія. TikTok – це не наша історія. Нам не потрібно аналізувати, вони дебіли, не дебіли чи ще щось. Нам головний результат. Тому ми просто починаємо шукати, знаходити те, що нас цікавить, те, що нам буде приносити задоволення, те, що ми реально можемо